Співачка Кеті Перрі злітала у космос у прямому розумінні цього слова. чотирнадцятого квітня артистка увійшла в історію космічного туризму. Вона разом з іншими п'ятьма жінками здійснила перший суборбітальний політ у космос. І це сталося вперше з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, тому що тут були присутні виключно жінки. Крім Кеті Перрі, до екіпажу увійшли наречена мільярдера Джефа Безоса, журналістка Лорен Санчес, ведуча Гейлі Кінг, номінантка на Нобелівську премію миру Аманда Нгуєн і продюсерка Кріана Флінн, і також інженерка НАСА Айша Боу. Звичайно, що жінки ретельно готувались до цього польоту, підготовка тривала не один місяць, сам політ тривав близько одинадцяти хвилин, і з них лише кілька десятків секунд зірки могли насолодитися видом Землі у повній невагомості. В результаті жінкам вдалося побувати на висоті сто кілометрів над поверхнею Землі. Кеті Перрі напередодні польоту зізнавалася, що це було її мрією з п'ятнадцяти років, і цим польотом вона хотіла довести своїй чотирирічній донечці, що насправді мріям немає меж. Ну і назад екіпаж повертався у герметичній капсулі, яка від'єдналася від ракети-носія, і зробити приземлення м'якшим допомагали ще й три парашути.